Дивіться, ось така ситуація. Основна і аж три заміщуючі бруньки відкрилися. От, і знизу одненька. Звісно, нам так багато не потрібно. Що будемо робити? Які залишити? Залишимо ми, так як ще рано, коріння немає. От. Ну, по крайней мере, я залишу. Моя думка, я залишу саму маленьку. Оце ми так обережненько відламаємо. І оце великий ми обережненько відламаємо. О, чесно кажучи, я хотів залишити дві маленькі, на всяк випадок. Ну, вона відламалася разом з великою. Ось так. Хорошо, хоч друга маленька не відламалась. Отак, залишаємо одну маленьку, хай вона розвивається.